Сказав Господь своїм учням: хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед моїм Отцем Небесним. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули усе, пішли слідом за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі слави своєї, сидітиме й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить, і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в улюбленій вашій церкві, в улюбленій вашій парафії. Займайте найкращі свої місця. Хочу вас привітати, бо сьогодні маєте нового священника. І це не є заслуга настоятелів, тим більше людська заслуга. Це Бог, який вибирає, який кличе, каже одного разу: вийди з землі твоєї і піди в край, який я тобі покажу. Так говорив до кого? До Авраама. Ще далеко-далеко в Старому Завіті. Бог незмінний, Він той самий, як дві тисячі, чотири тисячі років тому, так і тепер Він є той самий. Він продовжує кликати молодих людей, кличе, вибирає, і молоді люди стають його священниками. Мушу вам сказати, що Бог має дуже гарне почуття гумору. Він одного разу посміявся, вибравши мене за свого священника.
І я вам хочу найбільше передати те, що десь є, лежить на моєму серці, це є та радість, радість від служіння, щоб ваші очі горіли сьогодні так, як мої. Бо радий вас сьогодні знову ж таки бачити. Ми з вами зустрічалися із дві тисячі сімнадцятого по вісімнадцятий рік, де я починав тут, в Івано-Франківську, на цій парафії, свій духовний шлях. А в двадцять п'ятому році виховали сте собі священика. Так як я на початку говорив, що апостол Петро чисто по-людськи питає Ісуса Христа: слухай, ну що ми отримаємо взамін? Що ми будемо мати? Ми ж за тобою пішли. Відреклися, як сьогодні пише, батька, матір, усіх, усіх, усіх знайомих. Однак ми отримали набагато більше мамів і татів, які в нас тут є, саме на цій парафії. Ти пішов від однієї мами, від одного тата, ну, своїх біологічних батьків, втім отримав, дивіться, повну церкву. І каже Бог, що сторицею я тобі віддам, я тобі відплачу сотнями, тисячами, мільйонами. Нехай ця радість буде повна сьогодні в цей день. Навіть попри те, що в нас ситуація війни, той, хто має надію, той, хто має сенс у житті, він обов'язково перейде всі труднощі. Віктор Франкл, коли сидів в полоні, він довів в своїй книжці, що той, хто має правдивий сенс у житті, він перейде усе. І він вижив, вийшов з полону. Бог сьогодні є добрий і милостивий найперше до людини, до нас усіх. Він так собі думає, чи апостол Петро щось нове сказав, чи нове щось питає. Ні. Для Ісуса це звичайні речі. Він є серцевідець, серцезнавець. Він знає все, що людина думає, куди людина піде, але повпливати на людську волю, на його особу не може.
Наш владика Степан Меньок казав, ніби і сила є, і воля є, але сили волі немає. Може, хтось себе тут впізнає, но я себе впізнаю. Бог вибирає немічних, щоби показати цьому світові щось велике і славне. Вибирає таких, вибирає таких, від найбільшого до найменшого, але вибирає, бо хоче через священство, через монастир, через будь-яке покликання інше, через подружній стан запровадити кожного з вас до Царства Небесного, показати двері, відчинені Його милосердям. Ми з вами усі, я вам чесно скажу, признаюся, ми вбили Бога. Ми з вами, ми вбили Бога. Втім, наш християнський Бог після своєї хресної смерті воскресає, тричі появляється учням, приходить до них, готує їм сніданок і каже: друзі мої, любі діти, приходіть, я на вас чекаю, я для вас приготував дивний сніданок. Після свого воскресіння, вознесіння, третє появлення. Приходіть, я з вами. По всі дні життя вашого. І життя вічне будете мати в спадщину. Яка наша спадщина? Не машина, не будинок, не гроші, а спадщина наше Царство Небесне, до якого ми були покликані. Бо ніхто з нас не просився прийти на цей світ. Чи хтось захотів прийти в цей світ? Нема таких людей. Ми тут всі є гості. Ми прийшли на гостину, погостилися. Тут прожити це життя треба гарно під сонцем. Один раз живемо. Втім, потім ми будемо вічно споглядати нашого люблячого Батька Отця Небесного, який нас кличе. А як ми знаємо Отця Небесного? Через Ісуса Христа. Знаємо Ісуса, знаємо Отця Небесного. Знаємо Ісуса, який є добрий, який є добрий до апостола Петра, знаючи, що Він його зрадить, Він залишається добрим. Інший Бог не християнський, якщо би Він раптом воскрес, але нема, нема такого Бога, який би воскрес. Тільки один християнський Бог. Він би якби воскрес, він би прийшов і знищив весь людський рід. Усіх до одного. Лишив би тільки ідолопоклонників, які будуть його задобрювати, приносити йому жертви. Отаких він лишив би.
І наш Бог сьогодні вам повідомляє, що Він добрий, люблячий і милосердний до нас усіх. Продовжуємо молитися.